На вулиці Великій Бердичівській поблизу Соборного майдану розхитана тротуарна плитка створює небезпеку для пішоходів. Розповів житомирянин Євген Охремчук. Чоловік працює будівельником. Він каже, що плитка хитається через недотримання технологій під час її укладання.
Тут основа неправильна, технологія. Хто це цим займався, робив, хай якусь відповідальність несуть. Я працюю в цій сфері, тобто я роботу зробив сто відсотків відповідальність несу.
Начальник управління капітального будівництва Житомирської міської ради В'ячеслав Глазунов каже, що роботи з укладання плитки на вулиці Великій Бердичівській проводилися впродовж двох років і були завершені у дві тисячі сімнадцятому році.
Готувалася документація на передачу в експлуатацію нашому комунальному підприємству. Служба автомобільних шляхів вже надали акт щодо недоліків. Це і улаштування самої плитки. Тут і різні фактори, і немає відводу води дощової, це є, тут іде пониження, і вода знаходить свої моменти, плюс рух транспорту.
Частину робіт, які були неякісно виконані, міською радою не були профінансовані. Основним виконавцем їх була львівська будівельна компанія ві ай пі. Упродовж кількох годин ми намагалися зателефонувати до компанії ві ай пі, але телефон весь час не відповідав.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Ремонтувати плитку на вулиці Великій Бердичівській будуть у дві тисячі двадцять третьому році.
В цьому році визначились поки закрити і відремонтувати пошкоджені ділянки вулиці Михайлівська, і вже з наступного року вже пройдемося по вулиці Київській та Бердичівській.
Леонід Харшан, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.